Їх витягнемо звідти. Вона так кричить, Тарасику, така криклива.
Бабуся, ти ж мені обіцяла на свято букварик.
Ну то на свято буквариками купили, ну а яка різниця?
Наперед. Трошки на один день вперед, на два.
Можна мені попав?
Що, подобається твій подарунок, бабусин?
Та дуже.
Класний?
То татові і бабці. Олег, а як воно то відшпиляється?
Зверху. А на що? А ти хочеш щось зняти?
Та ми хочемо достати того пальця.
Я знаю, я знаю, я знаю.
Просто отак. Тягни на себе. Ні, до себе, отак, догори. Отак, так.
Ага. Не розумієш, не хочуть вилазити.
Дивіться, щоб не скочив.
Чуєш, як кричить? Чуєш, яка злючка? Де яка криклива попалася.
То вона.
Так кричить, де, як нас страшно. Де які дзьобики мені. А ти спиш?
Той спить. А та бачиш, яка?
А така злючка. Яка злючка. Нічого не кричиш.
А її можна взяти?
Вона кричить, щоб не вкусила.
На тобі того маленького. Ой, то.
Щоб не вкусила, бо вредно так.
А оцей вот.
Щоб ви його часом не випустили, бо воно як втіче.
А цей вот гарний. А цей вот гарний.
Так, воно як втіче, то погризе всі лахи.
Щоб не скочив, дивись.
Класно. То вже не свинка.
Тут карликовий хомячок.
Ох, як вони вам маленьких народять.
Ой, тримай, тримай, бо то вони можуть скочити. Класні?
Так. А
Ти
Що вона
де їх класти?
щасливий?
ховається під той барабан? Ну, то
Ти щасливий вже?
так обіцяє, щоб гарно себе вів на цьому.
Угу.
Щоб на свято букварика ти красиво виступив, так?
Угу.
Бабуся прийде дивитися одна і друга. І ми на камеру знімемо, і потім покажемо Володі дядьові через інтернет.
Слухайте.
Хом'ячки, хом'ячки.
Я не можу. Я не можу закрити.
А давай його переселимо наверх.
Я закрию зараз, я зараз закрию, і треба перед цей.
Чекай, а то я, певно, неправильно.
Недобре стоїть.
Що зараз
А де його можна поставити якісь уголоці? Можна його?
Або в той ящик постав.
Ні.
поставити, щоб...
Він не підходить, він дуже малесенький.
В ящик став.
Ну, так ми його принесли тому я.
Ми в тому ящику несли, став ящик.
Ходи сюди, тут твоє його на ту драбинку пусти.
Ось зверху, пусти його на драбинку.
А то вже буде робота нині вечір. Дай, пустим, я його пущу. Він спить, він сонний. Ой! Засранець такий, ти бачиш? Ти бачиш, як воно чіпляється?
Вони скачуть, як миші.
Де? Де? Ой, йо-моє, ой.
Зашугають пішло.
І щоб ти часом не випустив, бо він як втіче, то вже його не зловить.
Так, а ну куди він? То капут, по хаті то мишоловку прийдеться ставити.
О, десь, бачиш? А він ще тако в барабанчик буде, чекай, чекай, Олег. І цей барабанчиком тако, чим нам покрутити?
Та о, Тарас вже круто.
Іначе воно тако залазить і тако крутить.
Треба їх буде вчити, дресирувати.
Ну, дивися, вилізло. Бачиш?
Що?
Бачиш, і водичку має, і все. І їсти має.
А вони будуть какати.
Будуть пісяти і какати, треба буде чистити. Воно таке маленьке, то.
А якщо вони покакають в їстя своє?
Ні, воно там не буде. Ти криклива, ти. Ти криклива.
А вона дуже злюче попалася.
Якесь таке злюче. Якесь таке злюче попалося, ну.
Що?
Тоже мені роздява. А ну вилазь. Я йду бульйончик принесу.
О, давай.
Мої руки. Я йду
А
Зараз він.
розмахую.
якщо...
Диви, зараз він спригне з тої.
Але чого воно таке крикливе? Тарас, може, давай ручки зразу помиємо.
Угу.
Так, тобі. А, знаєш, яка радість. Бо свиня вона велике, а це мацьопки вони будуть гратися.
Якийсь суетливий.
Він не знає, як то злізти. Не думаєш?
Шукає вихід, не може зрозуміти, що не доганяє.
Ну. Не навчаться. А та ту розчемпегу би взяти, пустити, найби погонило. От ти така незда криклива. Як баби всі. А ти Лесі не казав? Ну, добре, добре, запитаєш, буде щасливо.
О, буде зараз сюрприз.
Ой, буде сюрприз.
Зараз Володя.
Диви, бач, наскільки воно.
О, знайшло. Знайшло собі де залізти. І що?
Та задусишся.
Я ж відгадав свій подарунок.
Чекай, ногу запхало.
Блін.
Це ж хом'ячки, бачиш, я відгадав.
Відгадав, ну ми ж мусили сюрприз тобі зробити.
А ти казала.
Іди сюди, слоню бабин. Село.
Та най ходить собі, найде.
Дивися. Іди сюди. Та.
О, як він скаче. <laughs>
Опа.
Що зверху?
А ну вилазь ти криклива, зараз ми її витягнемо чимось.
Та най сидить.
Трошки. А, та я її хочу пустити на цю.
Може поїсть? Ще й ти притиснеш, мама.
Та не притисну, я ж легесенько. Вилізай.
Здається, що ти її тиснеш.
Та чо, я найду неї близько.
Щось примнеш, не треба.
Я найду неї близько, я тільки. Вилазь.
А це воно їсть тирсу.
Вона не їсть, воно хоче зафарпатися.
Парпається. От криклива якась.
От яке крикливе попалося, ну. То кричить. Бачиш, то хлопчик, а то дівчинка криклива. Диви, як рота відкриває, страшне.
Та не хоче вилазити, вона боїться. Вона ще сидить, вона ще не адаптувалась.
Нічого, вони навчаться. Та ну, бо задусиш її так під тим барабаном, накрути зараз барабанчик. Вона мусить всередину барабанчик влізти.
Що?
Вона потім вилізе.
Вона влізає барабанчик і тако крутиться сама.
Коротше.
Дивись, яке крикливе, я йду за бульйоном.
Треба закласти цілу одного.
Вона не хоче, їй там добре сидіти. Вона там сидить, їй там хорошо. Вона от злиться, що її розбудили.
Ти зробив камеру?
А ця дивись, а? Відео. А ця о, дивись, їсть. Хрумкає. О, дивись, дивись, як він смішно їсть. Диви, диви. Диви, взяв цей. І щось. Взяв в руки так.
Ага, ой, вони так гарно їдять, але вони ще маленькі просто.
О, диви, зараз буде пити. А це така штучка, капелька питки.
Не зрозуміло. Ну, то.